Повний вперед!
Вона найближча до ворога.
Порохову бочку скинуто!
Обережніше з цими бочками!
Спробую відігравати від бригантини.
Бочку з порохом скинуто! Краще за ром нічого нема!
Бочку олії скинуто!
Геш, хлопці!
Так, побачимо, чим це все скінчиться. Всім привіт! Ми з України. Я продовжую грати Пірати Карибське полювання на телефоні. І граю я зараз ось де. Острів, не острів, Сабер Айленд. Так, це острів. <laughs> Сама назва про це говорить.
Уламки на
Потрібно
Що ж,
горизонті!
випити!
я на трьох кораблях в минулій серії щойно захопив цей острів, поквитався із піратом, який тут знаходився, і тепер мені треба купувати мапу і потім вирушати до наступних пригод. Ми так і зробимо, але спочатку ми покращимо всі наші бази, оскільки я прокачався до герцога, тепер маю навички вміння герцога, і чому б мені так і не зробити.
Корабель на горизонті!
Що ж, я причалюю назад, пришвартовуюся і переходжу до наступного порту, просто переходячи до міста, оскільки мій корабель один, хоча б один, там пришвартований, постійно там знаходиться. Що ж, я кожне поліпшення роблю на максимум і зараз буду продавати всі накопичення, які є на складі, із тих, що продукуються прямо тут на місці. Звісно, я збираю, акумулюю картеч, акумулюю порохові бочки, коли вони дешеві, накуповую їх, масло, наприклад, теж. І також я це все інколи продаю, коли його вже занадто багато. Тож, подивимось, що у нас тут. Я поліпшив все повністю на максимум. І тепер повертаємось на склад. Ось склад. І що ми можемо продати? Ми можемо продати ром по завищеним цінам, оскільки зараз дуже великий попит. Гаразд. Ядра продаємо, бавовну, дошки, парусину і картеч я тут накопичую. Я її не продаю, потім, коли в мене будуть лінкори, вони цю картеч вистрілюють за кілька боїв. Тож мені вона знадобиться. Ідемо далі і робимо те ж саме. Перейти до міста. Що у нас тут стоїть? Ага, у нас стоїть тут кетч без нічого. Що у нас побудовано? Ми можемо тут робити все, що нам заманеться, по максимуму прокачуючи. Я, в принципі, рекомендую займатися базами, оскільки це велика, велика така <laughs> штука, дуже велика справа, яка приносить чимало грошей ігрових, і, в принципі, це того варто. Тож, рекомендую відправляти кораблі в піратське полювання для того, щоб це приносило пасивний дохід, але їх топлять. Кораблі топляться, втрачаються, їх постійно треба оновлювати, а бази самі по собі працюють і приносять грошики. Потім ви прийшли, отак все продали, одне, друге, третє, п'яте, десяте, і все.
Гроші у вас поповнилися. Далі у нас наступна база Ісла Малдіта. Перейти до міста. Так, це у нас НЗ, так би мовити, якщо ціни підскочать. <laughs> Так, є ром, бавовна, картеч я не чіпаю. І порохові бочки теж не чіпаю. І тепер те ж саме. Так, в принципі, все зроблено. Тут у нас взагалі недобиток якийсь стоїть, який отот хоче потопитися, і все ніяк не потоне. Окей, переходимо до останнього порту. Не так довго, як ви могли подумати. Що у нас тут? О, маяк у нас тут, пам'ятаєте, ми маяк побудували. Так от, він навіть трошки грошей заробив. Що він там заробив? 15 золота в тиждень. 15 золота в тиждень. Це чимало насправді, хоч воно і коштувало один рубін. Цей приносить хто зна скільки, це просто пиляє, лагодить кораблі. Це 15, уже 17 крамниця приносить. Що ж, я думаю, є сенс будувати всі ці будівлі. Якщо ви дуже наполегливий і можете виконувати завдання для того, щоб отримати рубіни, то, будь ласка, чому б і ні, будуйте все, що можете. І що? В принципі, я все покращив. Я намагався це зробити максимально швидко. Тепер йдемо в крамницю і купую мапу Багамських островів за 1500 ігрового золота. Так, будь ласка, я хочу купити. Tortuga. Нема кращого місця для пірата. Сповнене рому, крові, розпусти, азартних ігор, де вбивці, повії, п'яниці і злодюги почувають себе вільно. Одним словом, це Tortuga. Здається, це не найкраще місце для Сема, тож відправимо його в пекло. Якраз час, щоб напасти на нього, перш ніж його флот буде готовий. В принципі, я згоден, але не на цій шлюпці. Цей шлюп ми залишаємо. Ось мапа, яку ми придбали. До речі, що там з нашими... Ага, острів скарбів ще поки що нам недоступний. І ось наша Tortuga. А ось тут три моїх бойових кораблі. Тож я просто переходжу на це місто. І вже звідси буду зараз іти на Тортугу. Подивимось, що вона нам приготувала. Підняти вітрила. І зразу моя тактика. Я всім наказую уникати бою. Для того, щоб трохи... О, дивіться, що там шнява, галеон, галеон, бриг. О, давайте уматуйте швиденько. Так, я сам сідаю на бригантину.
Усім на борт! Повний вперед!
Вона найближче до ворога.
Порохову бочку скинуто!
Обережніше з тими бочками!
Спробую відігравати від бригантини.
Бочку з порохом скинуто!
Краще за ром нічого нема. Геш, хлопці!
Так, побачимо, чим це все скінчиться. Хлопці трохи втікають, а далі будемо навалювати. А давайте я на бригантині спробую тут наваляти всім. О, галеон у нас наполовину рознесли ми вже. Мені дуже подобається з мортирки навалювати. Це, в принципі, одна із моїх улюблених тактик. Мабуть, ви вже зрозуміли. <laughs> Так, в принципі, галеон можна залишати. Та хай вже тоне, що йому.
Скинути якір!
Топіть його. Всім нападати.
Вогонь! Вогонь!
Що там? Все, головний корабель потопили.
Підняти якір! До гармат!
Що ж, бригантина себе показала дуже потужно. Розносимо шхуну. Ще разочок. А, це бриг. Гаразд, бриг то й бриг. Мені то що. Так, от зараз мені наваляють. От зараз би мені бочечки знадобилися. Так, ремонтую корабель.
У нас влучили!
Зараз вони на мене будуть полювати.
Ми щось знайшли!
Так, гаразд, врятували. Та я не проти врятувати. Давайте тільки втікайте вже звідси.
Підняти якір!
Взяти все, бігом, бігом звідси. Давайте, давайте. Так. Може, навіть щось і зроблю своєю мортиркою. Топіть їх, топіть цих піратів. Що ж, ці будуть їх топити, а я на бригантині вже дограю до кінця, мабуть. Давай. Що там у нас відбувається?
До гармат!
Зараз наваляю ще тому.
І стріляй! Вогонь!
Бриг. Та давай уже ядрами.
Усім на палубу!
Бриг пішов на дно. Зараз цього вальнемо. Вантаж заберемо.
Скинути якір!
Так, давай. Раз, два і поїхали бігом далі.
Усім на борт! Підняти прапор!
Нема що у нас кинути, перепрошую, хлопці, але нема чим вас пригостити, вибачте.
Усім на палубу!
Я би хотів підібрати ті вантажі, але вже, мабуть, не буду. Чи буду? Хіба що на іншому кораблі.
Підняти прапор!
Давай на цьому кораблі швиденько мотнуся за вантажем. О, то шняву нормально так поскубали.
Вітрила зневітрені!
Так, що там моя бригантина робить? В атаку йде чи ні? Та, в принципі, що б вона там не робила, вона вже непереможна. <laughs> Так, давайте, давайте.
На повних вітрила!
Хучіш, хучіш, давай вже.
Скинути якір!
Забираємо все.
Підняти якір!
Хутко, хутко. Шнява, давай.
Так!
Так, це ми все довідаємося, стоп.
Скинути якір!
О,
Усім на борт!
не те вітрило. Ну, добре, добре.
Вітрила зневітрені! Скинути якір!
А-ха-ха-ха. Стільки рому пропаде, ну гаразд.
Підняти прапор!
Не буду вже цією ерундою займатися. Ерундою я маю на увазі плавати туди-сюди, щоб когось там підібрати. Ось цей вантаж тільки заберу зараз.
Усім на борт! Вітрила зневітрені!
Взяти все. Гаразд. І що ми робимо? Ми читаємо, що там у нас поточне завдання. Вбити Лау так само складно, як і щура. Йому вдалося втекти з Сабр Айленд. Він хоче помститися вам, а конфедерація, як і раніше, підтримує його. Він корисний їм своїми зв'язками з лондонськими політиками. Мій інформатор каже, що Лау оселився в Нассау. Думаю, він скучив за нами. Час його відвідати. Зараз ми тут так само все побудуємо. О, то дивіться, тут уже все було. Ну, правда, першого рівня, але Tortuga як-не-як мала тримати якусь марку. Герцога у них не було. Майстерню ми побудуємо самі.
Буде де поліпшувати свої кораблі. Маяк нам не треба. Тут, можливо, навіть щось буде на складі знаходитися, вже зроблене, вже накопичене. Фух, все. Побудував, все зроблене. Що тут у них на складі щось є? Угу, є дві бавовни і 30 ядер. Потужно, потужно, нічого не скажеш. Гаразд, зараз я відремонтую ці кораблі. І вже в наступній серії будемо атакувати Насау. Ось так, нахрапом ми збираємося пройти все це проходження дуже швидко. На всіх найпотужніших кораблях. О, до речі, це ж уже галеони мають бути доступними. Тоді, мабуть, мені треба спочатку поплавати ось тут навкруги, заволодіти якимось бойовим військовим галеоном, можливо, навіть фрегатом, не треба так швидко рухатися. Я вже щойно дві бази захопив, першу і другу, тож кораблі мали з'явитися інші доступні. Зараз я щось пошукаю для вас і далі будемо вже рухатись по проходженню. Поки що у мене все. Дякую за перегляд. Якщо вподобалось, став величезну вподобайку. Якщо не дуже сподобалось, став звичайну вподобайку і пиши рекомендації, що б хотілося б іншого, чи покращити, чи ще щось. Будь ласка, я відкритий для ваших коментарів. На цьому у мене все. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас! І зустрінемось в новій серії. Хай щастить! Па-па!